Ніхто і не збирається розміщувати війська НАТО в Україні, тому що військ НАТО в природі не існує. Розумієте, немає такого поняття війська НАТО. Якщо це будуть французькі війська, це можуть бути французькі війська просто. Франція з Україною підпише якийсь документ, згідно цього документа сюди приїдуть французи для того, щоб нам допомогти. Росіяни ж підписали такий документ з Північною Кореєю. Більше того, північні корейці воювали проти української армії і вмирали там в промислових масштабах.
Так.
Вон Кім Чен Ин нещодавно вручав якісь там нагороди їм. Ну, вони всі там без ніг, покалічені, там десь є сапери, типу, да, і він їх там вітав, про щось їм там розказував. Але ж чому Росія може залучати, наприклад, війська якісь інші на свою територію, Україна з іншою країною в двосторонніх відносинах цього не може робити. Оце дуже важливий момент, і, ну, мені здається, він ключовий. І от в цьому моменті Штати, до речі, можуть легко на це погодитися. Вони скажуть, що в нас будуть окремі домовленості, 12 пунктів, нагадую, є 12 пунктів російсько-американських документу, да, от там, де про це йде. Американці там прямо кажуть, ми не пустимо Україну в НАТО. Але там же в тому ж документі 28-пунктному написано про те, що Україна може підписувати двосторонні гарантії безпеки. Якщо ці двосторонні гарантії безпеки передбачають розміщення якихось військових на нашій території, то це не НАТО. Ну, це можуть бути, а якщо це будуть, наприклад, я не знаю, австралійці, на секундочку, да? Або японці, ну я отак просто зараз кажу, або ще якась там країна, яка не в НАТО, але яка, або, наприклад, ізраїльтяні. Ну, я чисто, знаєте, так от ми можемо будь-які зараз називати країни, які з одного боку демократичні, які є союзниками, партнерами НАТО і Сполучених Штатів, але які не в НАТО. От як тоді на це реагувати? От цікаво, насправді, да?
Ну да.
І про нього треба, я думаю, що про нього зараз і говорять. І про нього, ну, його намагаються якось прописати, щоб ми мали таку гарантію безпеки в тому числі.
Угу. Пане Ігорю, от якраз в контексті гарантій безпеки наостанок, тут я процитую Wall Street Journal з посиланням на офіційних представників США, що Штати Україні пообіцяли захист від будь-якої агресії, намагаючись вийти з глухого кута у мирних переговорах. Це будуть гарантії безпеки, схожі на 5 статтю НАТО, тобто передбачати зобов'язання союзників реагувати на нову агресію проти України, але без формального членства в НАТО. Туск, якщо не помиляюсь, та Мерц теж говорили про це, що начебто американці якраз і пообіцяли на такому рівні захист, і начебто ці домовленості можуть мати юридичну силу, можуть бути схвалені Конгресом США. Якщо ми не члени Альянсу, 5 стаття все одно може працювати?
Ну, вона може працювати, якщо в нас є просто двостороння чи якась інша домовленість з певною якоюсь країною. Там же як написано, аналог 5 статті, аналог. От просто вони, ну, беруть її там за основу. Дивіться, це дуже схоже, до речі, ну, на договір, який є між Сполученими Штатами і, наприклад, Тайванем.
Там написано, що Сполучені Штати можуть у випадку, ну а можуть і не зробити, да? Але написано так, можуть там у випадку прийти на допомогу, в тому числі військовою силою. Я думаю, що це буде приблизно от такий аналог, і він якось буде виписаний в цьому документі. З іншого боку, давайте відверто, якщо це буде просто запис про аналог п'ятої статті, а у нас просто хто багато говорить про цю п'яту статтю, мало хто її читав. Просто не знає, як вона діє в реалі. А там в п'ятій статті прямо написано, що не країни вступають відразу в бій, правильно? Там написано, що країни проводять консультації і вирішують, як допомогти тій країні, на яку напали.
Так.
Тому для нас цей документ про аналог п'ятої статті – це просто, дивіться, красива фраза. Вона повинна бути розписана і деталізована, як це буде виглядати. А от, наприклад, були заяви від американських чиновників, неназваних, що виглядати це буде так, що це будуть санкції, ну, жорсткі санкції, це буде військова підтримка, ну, у вигляді зброї там і так далі. Але, наприклад, американці не будуть присилати свої війська в Україну. Ну так і де ж тоді тут п'ята стаття НАТО? З іншого боку, якщо там буде написано, наприклад, створення безпольотної зони, або, наприклад, там закриття неба над Україною, да, за допомогою там сил ну, країн, які є членами Альянсу і є там на кордоні з Україною.
Ну так.
Ну, це вже буде трохи інша історія. І ці речі, мені здається, треба дуже уважно прописувати, тому що якщо цього не відбудеться, Росія може колись спробувати тоді дискредитувати цю так звану статтю, здійснивши напад і потім пояснюючи на практиці, що вона нічого не варта. Ніхто, ну, не варта, ніхто вас не буде захищати.
Мгм. Але тут не зрозуміло цей момент. Якщо дійсно Америка готова пообіцяти п'яту статтю, от в тому вигляді, як в Альянсі вона виписана, що якщо напад на одного, то це захист з усіх боків членів Альянсу, і ми при цьому не члени Альянсу. Ну, якось дивно. Діє стаття, ну, фактично ми все одно будемо де-факто, але де юре, перепрошую, але як членом Альянсу виходить, якщо буде діяти така стаття.
Ну, частково можна так вважати, і мені здається, це ж от якраз і є такий, знаєте, своєрідний оксюморон, так би мовити, да, от всього цього, щоб у Росії не було причин формально, вибачте, придовбатися, ну, формально, ну, ми ж не член НАТО, правильно, але при цьому ми будемо мати, ну, такі ж приблизно гарантії безпеки, які були б, якби ми були членом Альянсу. Я просто не думаю, що ми зможемо прям такі гарантії отримати. Давайте відверто, я цинічно про це скажу, але якусь частину зможемо. Путіну ж, він же схиблений на збереження обличчя. Якщо він вийде і скаже, що от Україна не стане членом НАТО, то якісь інші угоди, якісь інші гарантії його мало будуть хвилювати, тому що він продасть своєму плебсу цю історію про те, як ми виконали головну ціль СВО, да? Тобто Україна не стала членом НАТО. А те, що Україна вже озброєна за стандартами НАТО, має там натівську зброю, має армію підготовлену, навіть краще підготовлену, ніж за стандартами НАТО, ну на Росії ж на це увагу не звертає, тому що в них трошки інша мета була. Тому от вона таким чином працює. По великому рахунку, те, що намагається зробити Трамп, Він намагається зберегти Путіну обличчя і сприйняти якийсь такий документ, який з одного боку буде більш-менш дієвий, ну все ж таки він буде дієвий, да, бо Трамп не хоче, щоб він зірвався на другий день, а потім, ну, як знаєте, це якось не дуже гарно буде виглядати, за що ж тоді Нобелівку йому дадуть, да?
Угу.
А з іншого боку, щоб у Путіна не було причин вважати, що він якби програв або він не досяг свого.